Ось і настала хвилююча мить прощання зі школою. І сьогодні, можливо, як ніколи, ми відчуємо, що школа — це наш рідний дім дитинства і юності. Як же не хочеться полишати ці рідні стіни, але незвідана даль кличе нас. І ми хочемо подякувати всім, хто прийшов сьогодні провести нас у далеку дорогу, яка зветься дорослим життям. Ми з сумом оглядаємось на прожиті шкільні роки, бо їх уже ніяк не повторити.
Школа подарувала нам і перше кохання, і вірних друзів, і радість пізнання того, що створено людським розумом. А ще подарувала хвилини спілкування з добрими і мудрими людьми, з нашими вчителями.
Дорогі вчителі, ми ніколи не забудемо ваших імен, ваших звичок, вашої великої науки. Минатимуть літа, колись сивина торкнеться до наших скронь, але навіть через багато літ ми з вдячністю будемо згадувати про вас.
Рідні наші, любі вчителі, простіть за пустощі великі і малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
Чуєш, Костя, та йди дальше, я
За те, що виявили силу й терпіння для виховання молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Хай упродовж пройдешніх всіх років на вдячність вам, учителі, ми понесемо у життєві вітрила зерно знань ваших і тепло ваших надій.
Здавалось, 9 літ багато, ніхто й не думав, що так швидко промайнуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято і щоб хоч трішечки нам в школі ще побути.
Дзвени над минулим і неприйдешнім, поклич ти востаннє нас на урок, дзвени над дитинством, з яким ми прощаємось, величний останній печальний дзвінок.
Затихнуть пісні, почнеться урок, урок, на який лунає дзвінок. І з того уроку не можна втекти, і оцінку поточну не виправити.
Перерви і канікул у ньому нема, хоч може минути і літо, й зима.